Всім привіт! Продовження епопеї з моїм кондиціонером гри. Це китайський кондиціонер гри, модель Bora. Е, В минулому відео я проводив е, звукоізоляцію, віброізоляцію е, системного блоку, це наружного, але він перестав дребенчати, він дребенчав так дуже сильно, там пластмаска дребенчала, це я пофіксив, але виникла інша проблема. Ну, вона не виникла, це як, як слідство. Справа в тому, що все це дребенчання було із-за того, що компресор, який знаходиться внутрі, він дуже вібрує. І ці вібрації передавались на елементи зовнішнього корпусу, і вони дребенчали. От, це я пофіксив, встановивши віброзвукоізоляцію, але вібрація ж компресора не зникла. І проблема в тому, що ця вібрація через оці от кронштейни передається на стіну. Кондиціонер знаходиться якраз під стіною, під тонкою стіною, де знаходиться батарея. І ця вібрація досить так гучно передається в квартиру. Значить, ну і це треба якось вирішувати. В інтернеті знайшов таку інформацію, що можна встановити отакі от резинові демпфери. Ставляться вони от туди от. Замість, там ще звичайні болти, ну, по суті, кондиціонер прикручений звичайними болтами до цього кронштейну. Між кронштейном і кондиціонером ставляться ці демпфери. Якщо бачите, тут є один болт і другий болт, вони запресовані в цю резинову втулку, вони між собою, ці болти, не з'єднані. Тобто між ними просто резина. І е, якби ідея така, що завдяки цьому е, буде якесь демпфірування відбуватися, і е, ця, ця вібрація зникне. Звісно, це я просто вже борюсь не з причиною, а зі слідством. Тому що фактична причина – це хірові компресори в кондиціонерах гри Bora Inverter. Я не знаю, може в інших вони хороші, а гри Bora Inverter. І все інше, я так думаю, що випускає грі, а це там купа кондиціонерів, там Cooper Hunter, ну там купа-купа назв, які випускаються на заводі грі, я думаю, що має, мають таку саму проблему. Отож, не будемо витрачати тепер час. Я зараз е, змонтую ці демпфери, і ми порівняємо, я сам не знаю навіть, допоможе чи ні, і ми порівняємо звук е, до і після. До речі, е, де я купував ці штучки, ці демпфери, я е, дам посилання, це демпфери для автомобіля Ford. Це авто, ну, звичайна автомобільна запчастина, це не якісь спеціальні. Отож, починаємо і дивимося результат.
Тут треба дати парочку ремарок. По-перше, коли я записував звук до встановлення демпферів і після встановлення демпферів, то, коротше говоря, звук до встановлення демпферів на диктофон не записався. Тому є тільки звук після встановлення демпферів і, по суті, порівняти нема з чим, я не можу вам нічого зараз показати. І друге, зараз я на початку відео буду казати, наступного елементу відео я буду казати, що вібрація повністю пройшла. Це не так. Тому що коли я просто включив кондиціонер, вібрації дійсно не було. Але суть інверторних кондиціонерів в тому, що у них компресор працює не завжди на однаковій частоті. І тому компресор попрацював там хвилин десять, і його оберти знизились. Тобто він почав працювати на великих обертах, і вібрації дійсно не було. Потім оберти знизились, і вібрація таки з'явилась. Але вона, звісно, що була менша, ніж до встановлення демпферів. Е, якщо так приблизно, приблизно на глаз сказати, то якщо до встановлення демпферів вібрація була там сто відсотків, яка передавалась на стіну, то після встановлення демпферів, ну, залишилось процентів тридцять. Але все одно ця вібрація залишилась. Тому і надалі я буду щось модернізувати з цими демпферами, можливо, міняти демпфери на, на більш потужні, можливо, ставити пружинні. Ну, це все, що хотів сказати, і далі продовжую. Так, ну що, результат ви бачили. Різниця просто неймовірна. Це дуже добре, тому я всім дуже раджу ставити отакі от резинові демпфери. Е, ну, на жаль, тут проблема ще й в кондиціонері, тому що це грі. Якщо потрогати рукою, то вібрація відчувається, але вже на, на стійки і на стіну не передається. Так, тут ще одна невеличка ремарка. Я встановив на свій смартфон додаток, який вимірює вібрацію, і провів невеличкий експеримент. У мене є ще один кондиціонер в іншій кімнаті Samsung, досить старий кондиціонер. Значить, я провів вимірювання вібрації. Як це робиться? Смартфон просто кладеться на кондиціонер зверху, коли він працює, і е, записує показ... ну, ці показники. І що ми бачимо? Це просто шок. У Samsung вібрація нуль тридцять два, у грі вібрація нуль дев'яносто. Тобто у грі вібрація в три рази більша. Уявіть собі, старий Samsung вібрує зовнішній блок в три рази менше, ніж грі. Сучасний інверторний кондиціонер. Це все, що треба знати про кондиціонери грі. З цієї ж причини зняв цю решітку. Вона теж її там трясло так не слабо. Тут вона взагалі, я вважаю, не потрібна з цієї сторони, тому що тут просто стіна в мене відразу. Тому майте на увазі, що ці демпфери такі ситуацію виправляють. Коротше, купуйте ці демпфери, обов'язково ставте або ці, або подібні. Їх досить багато можна знайти в інтернеті.
Або краще купуйте, ну, нормальний кондиціонер Daikin, Mitsubishi, це я вже казав теж у минулому відео. Сподіваюся, відео було комусь корисне. Пока.